Це неймовірно. У всесвіті, де все вибухає або замерзає, на єдиній водній планеті існують райські умови для життя людини. У Біблії сказано, що Бог розташував рай саме на землі. Антропний принцип науки, утверджений у 19 столітті, підтвердив Біблію. Цей рай був створений для людини. Там, де немає людини, немає нічого взагалі. Сучасна наука описує Всесвіт термінами часу, простору, матерії та енергії, створення яких описано на початку Біблії. Тільки в 19 столітті наука довела, що у Всесвіту був початок. Теорія про вічність Всесвіту була відкинута і утверджена біблійна модель Всесвіту, який зношується, мов старий одяг. Перший закон термодинаміки, відкритий у 18 столітті, підтвердив сказане в Біблії. Загальна кількість енергії і матерії у Всесвіті залишається постійною. Це свідчить про те, що акт творіння завершено, еволюція неможлива. Утворення нових видів ніколи не спостерігалося. Наприкінці 19 століття закон біогенезу підтвердив сказане в Біблії. Життя виникає тільки з існуючого життя. Цей закон ніколи не порушувався. Бог, як джерело життя, дав початок всьому живому. Також в Біблії сказано, що все творіння створено з частинок, невидимих оку, але тільки в 19 столітті було встановлено, що вся видима речовина складається з невидимих атомів. У наш час вчені виявили, що людське тіло складається з 28 основних мікроелементів, і всі вони знайдені в складі ґрунту. В Біблії на перших сторінках сказано, що наше тіло створене Богом з праху земного. Тільки Біблія дає пояснення механізму відтворення. Еволюція не може пояснити паралельну еволюцію чоловічих і жіночих репродуктивних органів. Бог від початку дав кожного створіння по парі для розмноження. Коли людство повстало